Христос посеред нас, шановні брати і сестри! Це Православний вісник, програма про небесні дороговкази на наших земних перехрестях. Побачити їх ясніше нам сьогодні допоможуть такі теми. Головні критерії віри, або за що ми так любимо Святого Миколая. Церква в сьогоденні, наш грудневий літопис день за днем. Світло в окопі, або про те, як маленькі віряни з великим серцем допомагають нашим військовим. Звичайно, перед вами далеко не повний перелік усього, що ми сьогодні для вас приготували. При цьому ми розповімо вам про життя церкви з перших вуст, без фейків та спотворень. Тож дивіться, відзначайте цікаве вподобаннями, робіть репости та підписуйтеся на наш канал. А що найголовніше, залишайте коментарі, бо саме вони є тим зворотнім зв'язком, який допомагає нам формувати порядок денний кожного наступного вісника. Чим ближче до новорічних свят, тим відчутнішою в щоденному побуті стає влада чудернацького діда в червоному кунтуші, який на оленячій упряжці прямо в повітрі стрибає з даху на дах із мішком подарунків. Саме так сучасний споживацький світ уявляє собі Санта-Клауса. Але 19 грудня йому назустріч несподівано з'являється нібито тезка, а насправді повний його антипод – Святий Миколай. На відміну від одного з символів різдвяної комерції, справжній святитель і чудотворець не вимагає від вас грошей за розфарбований шматок пластика. Він вимагає іншого – щоденного подвигу віри та любові у реальних справах. І цим створює певну богословську концепцію для кожного з нас. Тож якою вона є, про це дізнаємося просто зараз.
Щороку в дні Святого Різдвяного посту православні християни святкують День Святого Миколая. Це особливе свято, тому що саме в цей день кожен православний християнин отримує особливі подарунки. Святий Миколай – це не міфічна особа, це справжня історична особистість. Святий Миколай жив в IV столітті в часи особливих випробувань для православної церкви. І якщо ми почитаємо його житіє, то ми побачимо, що перші відомості про нього відносяться до початку IV століття, коли на православну церкву здійснювалися гоніння. І Святий Миколай пройшов ці випробування в гоніння в часи Діоклетіана і після цього імператора, в часи співправителів, святий Миколай пройшов їх як сповідник. І саме в Древній церкві саме сповідники почитали особливим чином. І саме ось його стійкість віри, яку ми і відмічаємо в тропарі цього свята, правило віри і образ кротості, святий Миколай дійсно ось цю віру проніс протягом всього свого життя, віру саме православної церкви. І ми знаємо, що з особистістю Святого Миколая пов'язано і утвердження християнської віри на Першому Вселенському соборі. Є дуже багато дискусій з приводу того, чи був Святий Миколай особисто присутній на цьому зібранні в 325 році, але ми точно знаємо, що Святий Миколай відстоював православне сповідання, єдність Сина з Богом Отцем. І саме ось ця твердість віри святителя Миколая давала йому силу і натхнення проповідувати Слово Боже. І ми знаємо Святого Миколая як того пастиря, того архіпастиря, який проявляв доброту і любов по відношенню до своєї пастви. Це приклад доброчесності, приклад смирення, кротості і приклад добродіянь. Святий Миколай здійснював, звершував добро, в першу чергу до тих людей, яких Господь йому дав. Ми дуже часто думаємо про звершення якихось чеснот, добродіянь, про те, що потрібно виконувати заповідь любові. І ось приклад Святого Миколая нам показує, що ми маємо в першу чергу робити добро по відношенню до тих людей, які знаходяться навколо нас, які нас оточують, і ми маємо в першу чергу саме їм допомагати і служити тим, що ми маємо. Ми знаємо історію життя святителя Миколая, коли він фактично врятував одну із християнських сімей, коли допоміг їм грошима, врятував їх від бідності, врятував їх від звершення гріха. І саме це приклад, коли і ми маємо звершувати добрі справи. І ось ті три торбинки з золотом, які приніс святий Миколай цій християнській сім'ї, стало таким добрим прикладом звершення таємних подарунків, анонімних подарунків, коли ніби сам Святий Миколай приходить в кожну родину і приносить те, що так необхідно для цієї сім'ї.
І в ці складні часи, коли ми переживаємо особливе випробування для нашої держави, ми маємо приносити в першу чергу для наших близьких ось ці християнські чесноти любові, доброти, смирення, кротості. І саме цим ділитися з нашими ближніми, тому що сьогодні люди в першу чергу потребують цих християнських чеснот, тому що інформація, яку ми отримуємо щоденно, вона вбиває в людях все живе всередині. Людина стає як ось цією пустелею спраглою. Окам'яніння серця відбувається в людей. І ми маємо приносити їм добро, нести любов, світло. І це має запалювати в них надію на те, що в майбутньому дійсно наша держава розквітне, що наші душі також преобразяться. І прикладом того, як ми маємо служити нашим ближнім, є святий Миколай, до якого ми сьогодні звершуємо наші особливі молитви і просимо, щоб він допоміг у всіх наших нуждах і всіх наших потребах.
Що потрібно робити для того, щоб не втратити істину та зберегти віру посеред щоденного потоку брудної інформації та компроматів? Як спасти найцінніше для душі, якщо його намагаються понівечити? Сьогодні дійсність ставить перед вірянами Української православної церкви саме такі непрості питання. Тож яким чином на них відповідала наша спільнота, дивіться у черговому випуску телелітопису.
14 грудня в трапезному храмі на честь преподобних Антонія і Феодосія Печерських відбулися щорічні єпархіальні збори Київської єпархії Української православної церкви. Засідання очолював керуючий єпархією блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Перед початком зібрання його учасники молилися за спочилих архієреїв та священнослужителів єпархії, що відійшли до Господа у 2022 році. У своїй доповіді архіпастир розповів про служіння церкви в умовах війни та зміни у її житті після собору, що відбувся у травні цього року і докорінно змінив статут нашої церкви. Зокрема, щодо відсутності будь-якого підпорядкування Російській православній церкві. Митрополит Онуфрій також проінформував про соціальне служіння церкви на Київщині, про допомогу захисникам України та постраждалим від воєнних дій. Предстоятель повідомив про кадрові зміни в єпархії як архієреїв, так і кліриків, та навів статистику кількості храмів, монастирів та священнослужителів Київської єпархії на поточний період.
Після доповіді митрополит Онуфрій висловив стурбованість у зв'язку з нападками деяких ЗМІ на адресу Української православної церкви, назвавши такі дії спровокованими та такими, що призводять до дестабілізації у православному суспільстві України. Духовенство підтримало предстоятеля та прийняло відповідне звернення на адресу телеканалу, що поплюжить не лише Українську православну церкву, а й дозволяє собі богохульство. На завершення зібрання архіпастир відповів на питання учасників зборів.
Як ми, як віруючі люди,
15 грудня у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі відбулася прес-конференція щодо скандального ефіру передачі 95-го кварталу, де гумористи дозволили собі блюзнірські жарти про Бога та священнослужителів церкви, а також стосовно ситуації, яка склалась навколо Української православної церкви в останній період. Антицерковні законопроекти, які порушують права та свободи мільйон вірян Української православної церкви та навіть передбачають заборону найбільшої конфесії України, обшуки СБУ та інформаційна кампанія, що їх супроводжує. Подробиці цих процесів, про реакцію церкви на такі утиски у правовому полі, про те, як вплине така релігійна політика держави на ставлення міжнародної спільноти до нинішньої влади, розповіли учасники брифінгу. Єпископ Івано-Франківський і Коломийський Никита, голова юридичного відділу Української православної церкви протоієрей Олександр Бахов, протоієрей Олександр Клименко, релігієзнавець Юрій Решетніков та благочинний Іспанії та Португалії Константинопольського патріархату протоієрей Тарасій Петруняк. Ведучим брифінгу виступив протоієрей Сергій Ющик. Наприкінці прес-конференції представники церкви дали відповіді на запитання журналістів.
У день пам'яті святої великомучениці Варвари предстоятель нашої церкви побував на престольному святі у храмі на честь святої при Київській обласній клінічній лікарні та очолив там урочисту божественну літургію. За богослужінням разом із блаженнішим митрополитом Онуфрієм молилися намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павел та вікарії Київської митрополії єпископи Ірпінський Лавр та Бородянський Марк, а також столичне духовенство. Храм на честь великомучениці Варвари було закладено на території лікарні у грудні 2008 року, якраз у день пам'яті святої, а освячено 2017-го. Відтоді цей Божий дім став місцем молитви до Господа як лікарів, так і пацієнтів закладу. Під час божественної літургії архіпастир звернувся до вірян зі словом проповіді та розповів про життя і мученицьку кончину святої, яка навіть під неймовірними утисками не зрадила віри у Христа, поплатившись за це власним життям.
За богослужінням підносилися сугубі молитви про мир в Україні та за здоров'я наших захисників, що відвоюють нині наше майбутнє на полі брані. Благословляючи паству, митрополит Онуфрій прикликав на всіх Боже благословення. Урочисто відзначали День пам'яті великомучениці Варвари у Львові. Божественну літургію у кафедральному Свято-Георгіївському соборі міста у день свята очолив митрополит Львівський Галицький Філарет, якому співслужили архієпископ Обухівський Іона, архієпископ Баришівський Віктор, єпископ Дрогобицький Яков та духовенство єпархії. Для Свято-Георгіївського храму Львова День вшанування святої подвижниці віри великомучениці Варвари – особливе свято. У 1945 році саме до цього храму було доставлено найбільшу частку мощей святої. Відтоді свята Варвара вважається небесною покровителькою Львова. Під час літургії підносилися молитви на прославу святої великомучениці Варвари, а також учасники богослужіння підносили сугубі молитви за мир в українській державі та припинення кровопролиття на нашій землі. За богослужіння митрополит Філарет звершив дияконську хіротонію чтеця Олександра Різника. Після літургії було звершено молебень перед мощами великомучениці Варвари. На завершення відбулося представлення духовенству та пастві вікарія Львівської єпархії єпископа Дрогобицького Якова Ганзаловського, призначеного на це служіння рішенням Священного Синоду Української Православної Церкви 23 листопада. Недільну божественну літургію в Києво-Печерській лаврі очолював блаженніший митрополит Онуфрій. Богослужіння правилось у трапезному храмі, освяченому на честь преподобних Антонія і Феодосія Печерських. За божественною літургією разом із предстоятелем служили намісник лаври митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній та вікарії Київської митрополії єпископи Ірпінський Лавр та Бородянський Марк, а також духовенство монастиря. За богослужінням підносилися сугубі молитви про мир на українській землі, за здоров'я та міцність духу всіх воїнів та мирних людей, які потерпають від воєнних дій. Цього дня архіпастир звершив ієрейську хіротонію диякона Олександра Коцура, клірика Хрестовоздвиженського храму селища Пирогів Голосіївського благочиння.
Якось під час розмови з вірянкою порадив жінці робити більше добра ближнім, на що вона зауважила: «Та в мене немає на це можливостей». Мимоволі пригадалися слова зі старої пам'ятки нот наукової організації труда. Хто хоче, шукає можливості. Так, дійсно, для того, щоб робити добро, не потрібні великі статки. Для цього потрібне велике бажання та велике серце. Іноді воно б'ється в грудях маленького вірянина, особливо коли той виготовляє для наших воїнів-захисників такі необхідні тепер окопні свічки, які не лише світять, а ще й зігрівають. І не лише тіло, а й насамперед душу.
Ну а хто ж його з дітей та навіть і дорослих не любить? Скажіть ви мені, на це зимове свято всі завжди чекають і заздалегідь готуються до нього. Як і в цій недільній школі, що при столичному храмі на честь апостолів Петра і Павла. Торік святкували урочисто і всі отримували подарунки. А ще й на гостини до однолітків ходили.
Раніше ми робили поробки, подарунки для дітей з інтернату, з сліпих або там з поганим зором. Робили поробки для дітей, їздили в інтернати різні, робили будинок, напроти нас тут будинок приймач для дітей безпритульних. Давали концерти, приносили подарунки.
Та цьогоріч вихованці Алли Леонідівни напередодні свята вже не такі веселі, як торік. Ми їх зустріли перед школою. На дворі зимно, але тендітні рученята, здається, не мерзнуть від роботи. Бо, як кажуть самі вихованці, роблять гарну, а головне, потрібну справу для фронту – окопні свічки.
Про це.
Ми робимо воїнам такі окопні свічки. Вони не дуже важко робляться. Ну, там береться картон, баночка і, ну, такий картонний фітильочок. І скручується це все в баночку, заливається воском і чекаємо, поки воно засохне.
Єгор з багатодітної родини. Під час окупації Київщини його батьки прихистили ще кілька дітей. Виживали всі разом у Демидові. Зізнається, що було страшно.
Коли була окупація, ми були в басейні, тому що в нас немає укриття. Ми там сиділи. Коли ми хотіли їсти, батьки нам приносили стульчик, ми їли біля басейну.
Ну, а так все було добре там.
А я не хочу, щоб ви залили.
Ми дивилися у мами на комп'ютері, поки він не розрядився. Ми дивилися наші старі фотки. Було дуже смішно. Але там було дуже страшно.
Вихованці недільної школи захоплені роботою. Створюють окопні свічки для воїнів ЗСУ, щоб наші захисники могли бодай на деякий час зігрітися та відчути тепло. Учні сподіваються, що воїнам це стане у пригоді.
Роблю військовим, які зараз захищають нашу країну.
Та про чудотворця Миколая, від якого завжди чекали подарунків, діти теж не забувають. Переконані, що дорослі також чекають подарунків від святого, бо ж приємно усім їх отримувати. Ну кому ж не до вподоби така яскрава пташка-мотанка? Діти стараються, щоб усе ними зроблене було в радість фронтовикам, бо ж у кожного з них там, на полі брані, і рідні, і близькі.
У мене на війні зараз за нас воює тато мій. Я роблю свічки, щоб і моєму татові, і іншим воєнним було і тепло, і затишно, якщо немає світла.
За замовленням для фронту не забарилися й військові, зворушені працею малечі.
Кожна справа, кожне діло, зроблене в тилу, то є маленький і великий внесок, теплий внесок в нашу перемогу. Так, все починається з тепла, але я так думаю, що починається не тільки з цього, а з тепла і надії від сердець кожної дитини, кожної людини.
Діти цієї недільної школи вже відправили на фронт 800 окопних свічок. І нехай це, можливо, і невеликий подарунок, але щирий. Отакі вони, не зовсім вже й дитячі клопоти напередодні зимових свят. Та будемо сподіватися і вірити, що Святий Миколай не обділить цих дітей любов'ю та увагою, бо всі вони нині мріють про найдорожче – мир на своїй землі.
Ось і все на сьогодні. Не забуваємо, що кожен знак вподобання, кожна підписка та репост – це прояви підтримки православного інформаційного простору. А кожен живий коментар – це зв'язок між нами. І саме він допомагає нам на майбутнє обирати найцікавіші теми, пов'язані з християнським життям. Тому продовжуємо нашу взаємодію та не полишаємо щирих молитов за Збройні Сили України, за якнайскорішу перемогу та мир.
Зміцнімо наші молитви і за Українську православну церкву, на яку нині випали особливі випробування. І нехай благословення Боже перебуватиме з усіма вами, дорогі брати і сестри. Христос посеред нас і є, і буде.